Розкрийте дужки. Розкрийте дужки. Мінус 3 помножити на 2а мінус b. Перепишемо. Тепер будемо множити. Мінус на плюс у нас вийде з вами мінус. 3 помножити на 2 буде 6, а ми переписуємо. Далі мінус на мінус буде знак плюс. 3 в нас множиться просто на b, тому буде 3b. І в нас співпадає з вами з варіантом b. Переходимо до наступного. Знайдіть значення виразу. Переписуємо. Нагадую вам таке, якщо у вас числа з різними знаками, і ви не знаєте, який знак брати основним і що робити, ви бачите, що у нас є мінус і плюс в даному випадку, ви шукаєте число найбільше з даних. Тобто 5,3 в нас буде більше за 3,3, саме на число звертаєте увагу, тоді розумієте, що ви берете його знак і від більшого віднімаєте менше. Тобто у вас виходить 5,3 мінус 3,3. У нас вийде 2 цілих. А в даному випадку мінус 2 цілих до третього степеня. А в даному випадку мінус 2 цілих до третього степеня. Мінус та третя степінь. Третя степінь – це непарна степінь, як п'ята, сьома та дев'ята. Мінус воно не знешкоджує, тому мінус залишається. 2 в третій степені – це 2 помножити на 2 і на 2. Пам'ятаємо, що третя степінь вказує, скільки в нас разів воно перемножується. Тобто в нас вийде 8. А тепер давайте ще раз окремо проговоримо, чому в нас залишається мінус, коли в нас третя степінь. Мінус 2 в третій степені, якщо ми розпишемо, це мінус 2 на мінус 2 і на мінус 2. Звичайно, що тут відбувається дія множення. При множенні мінус на мінус дає знак плюс, плюс на мінус у нас дає знак мінус. Тобто в кінцевому випадку все рівно вийде мінус. Що ж у нас вийде, якщо буде друга степінь? Тоді мінус 2 перемножиться тільки два рази, мінус на мінус буде давати знак плюс. Тому, коли в нас є парна степінь, а саме друга, четверта, шоста, восьма, десята і так далі, мінус у нас буде в кінцевому результаті пропадати. Але тільки тоді, коли він у нас є всередині в дужках. Якщо би в нас була відповідь з вами, якщо би в нас був приклад мінус 2 до другого степеня, ви бачите, що двійка на мінус не впливає, мінус таке ніби трохи збоку. Якби воно було в дужках, двійка би на нього впливала і в нас мінус би пропадав. А так, у нас мінус буде залишатись. Наша відповідь – це варіант В, і переходимо до наступного.
Многочлен в стандартному вигляді записується так. Переписуємо і шукаємо подібні доданки. Х мінус х у нас скоротиться зразу. Х квадрат мінус 2х квадрат вийде мінус х квадрат, і плюс х третій ми просто переписуємо. Тобто подати в стандартному вигляді це означає знайти подібні доданки, звести їх і отримати вже кінцеву відповідь. Зробити так, щоб у нас, наприклад, з другою степеню х було тільки одне, з третьою степеню х було тільки одне. Тобто з кожної сім'ї у нас має бути по одному максимум. І наша відповідь буде варіант А. Знайдіть значення многочлена при х дорівнює 1. Перепишемо. І тепер будемо підставляти. Замість х ми будемо писати 1, тобто буде 1 у другій степені, мінус 5 помножити на 1 плюс 6. 1 в другій степені – це 1 помножити на 1, тобто буде 1, мінус 5 помножити на 1, так і буде мінус 5, і плюс 6. 6 мінус 5 у нас вийде 1, 1 плюс 1 вийде 2. Відповідь А. Так, перепишемо варіант А. Мінус 2 в другому степені. Ми якраз це обраховували сьогодні. Це у нас мінус 2 помножити на мінус 2. Мінус на мінус дає знак плюс, 2 на 2 дає в нас 4. Варіант Б. Мінус 2 в другій степені. Тут двійка вже надіє на мінус, тому мінус буде залишатись. 2 в другій степені – це 2 помножити на 2, тобто буде мінус 4. Варіант В. 3 в другій помножити на 3. Ми з вами можемо записати таке. Наприклад, 3 в другій – це в нас 3 помножити на 3. І трійку ми таке ніби переписуємо в кінці. Якщо б у вас було дуже великі степені, ви би записали, що 3 в другій помножити на 3 в першій. Тепер ви би записували, що при множенні степені додаються, і у вас би вийшло 3 в третій. Тобто це те саме, тільки цей метод ми використовуємо, коли в нас дуже великі степені, а коли у вас, наприклад, 2 та 1, ви можете їх просто зразу розкласти. 3 в другій – це 3 множиться саме на себе два рази, і на 3 ми переписуємо. 3 на 3 – це буде 9, 9 на 3 буде 27. Також ви можете одразу записати, що 3 в другій – це 9, і 9 на 3 – 27. Варіант Г. 2 в другій степені ще й до третього. Маємо на увазі, що в нас є множення між степенями, коли в нас є така дужка, тому в нас вийде 2 в шостій степені. Ви можете розписати, що це 2 множиться саме на себе 6 разів. Так, і в нас вийде 4 на 4 і на 4. Це буде в нас 16 на 4. Тобто вийде у нас 64. І останній варіант D.
12 помножити на мінус 10 в другій степені, мінус 5 в третій степені на 10. Можемо з вами записати таке. Мінус 10 в другій степені, мінус при парній степені пропаде, буде просто 10 в другій степені. 10 в другій степені – це 10 множити на 10. Тому ми можемо записати, що це 12 помножиться на 10 і на 10. Мінус перепишемо 5 в третій – це 5 на 5 та на 5. Можемо так і записати. І ще помножити на 10. Ми маємо це переписувати обов'язково. 12 на 10 і на 10 – це як 12 та 2 нулі. Тобто вийде 1200. Мінус переписуємо. 5 на 5 – це 25. 25 на 5 – це буде 125. І 125 множити на 10 буде 1250. 1200 у нас буде менше за 1250, тому ми беремо знак від 1250, тобто буде мінус. І від 1250 віднімаємо 1200, у нас вийде 50 зі знаком мінус. Переходимо до наступного завдання. Найдіть суму та різницю многочленів. Запишемо таке. Сума. Перепишемо перший многочлен, а другий ми запишемо в дужках і перед ним, так як сума – це плюсик, поставимо плюс. Залишилося розкрити дужки та звести подібні доданки. Це ми переписуємо без змін. І маємо на увазі, що коли в нас плюс перед дужкою, то нічого суттєвого не міняється. Ви таке ніби дужки ігноруєте і переписуєте так, як є. Плюс 2 мінус х плюс х квадрат. Шукаємо спільні доданки. Х квадрат плюс х квадрат у нас з вами вийде 2х квадрат. Мінус 2х мінус х у нас вийде мінус 3х, плюс 3 плюс 2 в нас вийде плюс 5. Це буде наша відповідь в першому випадку. Тепер шукаємо різницю. Так само переписуємо перший многочлен без змін, а другий многочлен ми запишемо в дужках. І так як різниця – це мінус, то перед дужкою в нас появиться мінус. Розкриття буде відбуватись трохи по-іншому, ніж коли у нас був плюс. Тобто у нас дужки будуть пропадати, але всередині дужок ви маєте на увазі, що коли вони пропадуть, у нас знаки поміняються. Двійка зараз з плюсом, х зараз з мінусом, х квадрат зараз з плюсом. Коли ми розкриємо дужки, буде мінус 2 плюс х і мінус х квадрат. Тобто плюси міняються на мінуси, мінуси на плюси. Перше ми переписуємо без змін. І при розкритті записуємо таке: мінус 2 плюс х мінус х квадрат. Зводимо подібні доданки. Х квадрат мінус х квадрат пропадає. Мінус 2х плюс х у нас вийде мінус х, плюс 3 мінус 2 у нас вийде з вами плюс 1. Переходимо до наступного. Заповніть пропуски так, щоб отримана рівність була тотожністю, тобто ліва частина має дорівнювати правій.
У нас є таке 3а в другій, дужка, в якій в нас є посередині мінус, дорівнює 6а в третій мінус 9а в другій. Якщо в нас є винесення за дужку, то ми можемо праву частину, в принципі, тут винести за дужку 3а в другій. Запишемо тоді таке. 6а в третій мінус 9а в другій дорівнює 3а в другій ми виносимо, тоді 3а в другій треба помножити на таке, щоб вийшло 6а в третій. 3 треба помножити на 2, щоб було 6, а в другій просто на а. Тому що ми пам'ятаємо, що при множенні степені додаються. Далі в нас йде знак мінус, і тепер 3а в другій буде множитися на 9а в другій. 3 треба помножити на 3, щоб було 9, а в другій та а в другій повторюється, тому нам нічого вже дописувати не потрібно. Тобто в першій дужці в нас буде таке 2а мінус 3. Переходимо до варіанту Б. В дужках 2а в другій мінус помножити на 3а в третій дорівнює мінус 15а в третій. Щоб знайти перше, що у нас тут вийде, нам потрібно розкрити дужку. Тобто буде 2а в другій помножити на 3а в третій. 2 на 3 буде в нас 6, а в другій на а в третій, степені додаються, буде а в п'ятій. Далі, у нас з вами є відоме тільки що винесли за дужку, і 15а в третій. Тобто нам треба 3а в третій помножити на щось таке, щоб було 15а в третій. 3а в третій помножити на щось таке, щоб було 15а в третій. 3 треба помножити на 5, буде 15. Букви у нас повторюються зі степенями, тому на більше ми домножувати не будемо. В першому у нас тут буде п'ятірка, а в другому в нас буде з вами 6а в п'ятому. Наступне. Виконайте множення і спростіть вираз. Х мінус y необхідно помножити на 3х плюс 4y. Спочатку ми х множимо на 3х, буде 3х в другій степені. Далі х множимо на плюс 4y, тобто в нас вийде плюс 4xy. Далі ми мінус y множимо на 3х, мінус на плюс дає мінус, 3 ми переписуємо, xy також переписуємо. Тепер мінус y множимо на 4y. Мінус на плюс дає мінус, 4 переписуємо і y буде в другій степені. Щоб спростити, нам потрібно знайти подібні доданки. У нас вони є 4xy мінус 3xy, тобто в нас вийде 3х в другій переписуємо, мінус 4y в другій ми також переписуємо. 4 мінус 3 у нас буде 1, тобто ми можемо написати 1xy, а одиницю можемо, знову ж таки, при множенні на одиницю виходить те саме, тому можете зразу записати плюс xy.
Спростіть вираз і знайдіть його значення, якщо х дорівнює мінус 6. Перепишемо. Тепер ми будемо розкривати дужки. Х на х у нас вийде х в другій степені, х на плюс 2 вийде плюс 2х, мінус 2 множити на х буде мінус 2х, мінус 2 на плюс 2 вийде мінус 4. Далі розкриваємо дужки, мінус х будемо множити на дужку. Мінус х на 5 вийде мінус 5х, мінус х на мінус х дає нам плюс х в другій степені. Все решта ми переписуємо. Зараз ми будемо шукати подібні доданки і зводити їх. 2х мінус 2х зразу скорочуємо. Х квадрат у нас плюс х квадрат вийде 2х квадрат і мінус 2х квадрат теж буде в нас скорочуватись. Тобто залишиться мінус 4 мінус 5х. Тепер ми сюди маємо підставити х, яке дорівнює мінус 6. Мінус 4 мінус 5х дорівнює мінус 4 мінус 5 помножити на мінус 6. Мінус 4 ми переписуємо. Першою дією ми будемо робити множенням. Першою дією ми будемо робити множенням. Мінус на мінус дає знак плюс, 5 на 6 це буде 30. 30 відняти 4 буде 26. Це наша відповідь. Наступне завдання. Розкладіть многочлен на множники. Так, давайте ми спочатку перепишемо. І давайте спробуємо по порядку. Наприклад, перші два. Бачимо, що п'ятірку можемо винести за дужку, а також а в другій степені. Виносимо букву, яка повторюється в нас, з найменшою степені доступною. Тобто ми виносимо 5а в другій степені. 5а в другій треба помножити на щось таке, щоб було у нас 5а в третій c. Тобто ще треба домножити на а та c. Далі йде знак плюс. 5а в другій домножити на таке, щоб було 10а в другій. Це на двійку. Букви повторюються, тому більше нічого ми не записуємо. Далі, з других двох ми бачимо, що в них двох є мінус. Також в них двох є BC. І трійка. 6c 3 множити на 2, і тут є трійка. Ми можемо винести мінус, який повторюється два рази, 3, та винести BC. Тоді 3 множити потрібно на 2. Замість мінуса в нас буде плюс, тому що в нас тут має вийти той самий знак при множенні, що і між ними, а мінус на плюс якраз дає мінус. Тобто, якщо ми виносимо знак за дужку, ми дуже уважно розглядаємо, що буде всередині, і перевіряємо. Тепер 3bc треба на таке помножити, щоб було 3abc в другій. Треба помножити на а та c. Ми з вами бачимо, що дужки мають бути ідентичні, а вони трохи в нас розположені по-іншому. Але так як в нас плюс між двійкою, наприклад, та АС, то ніякі знаки в нас не будуть змінюватися, ми просто поміняємо їх місцями.
Оце все ми будемо переписувати без змін, а в дужці будемо записувати АС плюс 2. Тепер дужка, яка повторюється два рази, ми її записуємо один раз, а в другій дужці ми записуємо все те, що не попало в першу, тобто 5а в другій мінус 3bc. На цьому завдання повністю виконано, ми переходимо до наступного. Розв'яжіть рівняння. Перепишемо. Нам може здатися, що треба розкривати дужки, але насправді нам потрібно глянути більш детально на ці дужки. Вони у нас схожі, але не ідентичні. Треба поміняти місцями, наприклад, в другому 2y та 3. При мінянні місцями їх мінус у нас буде вилазити наперед та міняти знак. Все, що в нас є перед мінусом, ми переписуємо. Оцей мінус вилазить, буде у нас мінус на мінус, буде плюс, 3y переписуємо, а в дужці ми вже поміняємо їх місцями, тобто буде 3 мінус 2y. Тепер ми бачимо, що дужки ідентичні. Дужка, яка повторюється два рази, записуємо зараз один раз, а в другу дужку будемо записувати все те, що в нас не війшло в першу, тобто 4 плюс 3y. Що ми тепер будемо робити? При множенні чогось на чогось у нас виходить 0. Тобто 0 має сидіти або тут, або тут. Ми прирівнюємо першу дужку та другу дужку до нуля. І тепер це прості лінійні рівняння. Давайте ми з вами зробимо таке. 3 перенесемо в протилежний бік. Мінус 2y залишається. 0 у нас пропадає, бо тут 0 показник пустоти. 3 покидає ліву частину, тобто в нас з плюс 3 виходить вже мінус 3. Щоб знайти y, ми мінус 3 ділимо на мінус 2. Мінус на мінус дає знак плюс, 3 ділити на 2, це в нас буде 1,5. Тобто перший корінь – це 1,5. Друге завдання. Переносимо 4 в правий бік. Тобто, що в нас виходить в двох випадках? Щось невідоме залишається зліва, всі числа йдуть вправо з протилежним знаком. 3y тоді буде дорівнювати мінус 4. Щоб знайти y, треба мінус 4 поділити на 3. У нас вийде з вами мінус 4 третіх. І якщо ми з вами виділимо цілу частину, мінус 1,1 третя. І це буде другий наш корінь. Тут ми також могли записати, що це в нас буде 1,1 друга. Давайте дві відповіді запишемо у вигляді мішаних дробів. І запишемо відповідь y1 дорівнює 1,1 друга, y2 дорівнює мінус 1,1 третя. Якщо у вас залишились питання, то звертайтесь в коментарях. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі!